На Сумщині викрили організовану групу, яка привласнила понад 15 мільйонів гривень, виділених на закупівлю дронів для Збройних сил України. За даними слідства, у червні 2023 року військовослужбовець разом із посадовцями кількох громад та підприємцями створив схему розкрадання бюджетних коштів. Вони підробляли документи від імені військової частини, укладали фіктивні угоди й перераховували гроші на рахунки підконтрольних осіб. Насправді жодного квадрокоптера армії не передали, а гроші розподілили між собою. Вісім учасників групи вже отримали підозри. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Поліція викрила групу, яка передавала наркотики у виправну колонію Дніпра. До схеми входили двоє засуджених, працівник колонії та раніше судимий чоловік. Саме працівник установи проносив заборонені речовини, які потім поширювали серед ув'язнених. 2 листопада правоохоронці затримали двох учасників під час передачі наркотиків. Під час обшуків вилучили понад 260 таблеток метадону, канабіс, телефони, картки та чорнові записи. Чотирьом фігурантам повідомили про підозру. Нині триває слідство.